Усе для фронту, усе для бійців на передовій, усе для перемоги. Виявляється, не все і не всі нині думають саме так. вісімсот комплектів якісної всесезонної форми пропадають, припадають пилом на складах державного підприємства «Прогрес». За неї вже заплатила держава, і волонтери узялися доправити ту форму на передову, але виявилось, за вже проплачену державним коштом форму знову хочуть грошей. Як капітал кується на війні, конкретний приклад на складові розібрала Ольга Максимова.
На цих світлинах форма для спецпризначенців, що вже другий рік зберігається на складі державного підприємства «Прогрес». Комплекти всесезонні. У кожному по десять найменувань – від бойової панами до спорядження розвідувальника. «Прогрес» – це державна компанія, яка входить у концерн «Укроборонпром». Вона шукає замовників та виконавців послуг. Торік для силового відомства у приватників вони замовили тисячу таких комплектів форми. За них сплатили майже вісім мільйонів гривень. Проте з невідомих причин безпосередньо армійці забрали лише двісті комплектів, вісімсот безхазяйні.
Мы их лично видели. Там есть полностью комплекты на два полка.
Про нічийну форму волонтерам повідомили небайдужі. Ігор переконує, керівництво «Прогресу» зголосилось її віддати безкоштовно. Знайшовся навіть механізм передачі. Від Генштабу та Міноборони на завод пішли листи з проханням допомогти. Перевести з одного місця в інше і негайно розподілити подарунок мав благодійний фонд. Однак раптом процес заглух.
Загвоздка появилась у более высшего руководства, э, то есть э, у непосредственно руководства Укроборонпрома. Появился человек, который сказал о том, что э, так не, нельзя. Давайте, мол, мы что-нибудь придумаем так, чтобы все-таки на предприятие поступили деньги. Наше понимание такое, что забыли о имуществе почти на пять миллионов гривен, которое осталось. И просто так отдать, наверное, кому-то, ну, это невыгодно.
Сприяв волонтерам уже колишній перший заступник начальника Генштабу. Прояснити ситуацію не зміг.
Процес загальмувався. Чому він загальмувався? Хто був ініціатором цього гальмування, я, чесно кажучи, вам не скажу.
Коментувати ситуацію керівництву «Прогресу» заборонено. Як нам стало відомо, Укроборонпром наклав табу на інтерв'ю підлеглих, аби вони раптом не стали жертвами інформаційної війни. Відповідь головного ж оборонного концерну країни була короткою.
Керівництво Д П С З Т Ф «Прогрес» повністю готове передати військовослужбовцям форму, про яку ви запитуєте, одразу ж після підписання відповідного договору купівлі-продажу. Крім того, враховуючи проведення антитерористичної операції на сході України, що призвело до запровадження посиленого режиму безпеки на оборонних підприємствах, проведення зйомки на складах, де зберігається форма, на сьогодні є неможливим.
Такою відповіддю Ігор обурений. Переконаний, нині одяг для підшефних дістають щонайменше вдвічі дешевше, ніж за накладною держконцерну. І це при тому, що долар зріс удвічі. Але навіть це не головне. В умовах війни і зими на носі форму, вже один раз оплачену державою, Укроборонпром пропонує викупити вже волонтерам ще раз.
Я не понимаю, как может государство Украины, Украина купить у государства Украина форму, которая пошита в государстве Украины для украинских солдат. Но это нонсенс.
Это, не- ну, если уже оно заплатило за это деньги.
Ольга Максимова, Сергій Азаренко, Євген Соловей, СПЕЦКОР, два плюс два.